Уявіть собі такий світ. Десь гуркоче паровий двигун, а зовсім поруч селянин оре землю дерев'яним плугом, точнісінько так, як це робили його прадіди. І це не якась наукова фантастика, а цілком реальна картина економіки українських земель у першій половині дев'ятнадцятого століття. Це розповідь про те, як середньовічна, по суті, кріпосницька система уживалась пліч-опліч із зародженням сучасного промислового світу. Ну що ж, давайте розбиратися в цій загадці.
І ось ключове питання, яке ми сьогодні ставимо. Як таке взагалі можливо? Як ці два світи не просто існували поруч, а й перепліталися? Як економіка, що трималася на примусовій праці, змогла народити перші паростки капіталізму? Власне, ця дивовижна суперечність і буде в центрі нашої уваги.
Для початку давайте зануримось в основу тогочасної економіки. У той світ, де все вирішували поміщики та кріпаки. Це була система, яка без перебільшення визначала життя абсолютної більшості людей.
Тільки погляньте на ці цифри, вони говорять самі за себе. У середньому близько сімдесят відсотків усієї землі належало крихітній купці дворян. Це і є фундамент феодальної системи. Земля – це влада, земля – це багатство. А селяни були просто прикріплені до цієї землі.
І ця цитата, знаєте, вона просто в яблучко. Вона чудово передає дух того часу. Сільське господарство було неймовірно застиглим, архаїчним. Уявіть собі цю картину. Важкий дерев'яний плуг, у який запряжено кілька пар волів. Урожай жнуть серпами, а потім обмолочують ціпами. Це ж технології, які практично не змінювалися століттями.
І ось тут, власне, ключовий момент. Поміщикам не було жодного сенсу щось покращувати, впроваджувати інновації. Навіщо? Коли можна просто розорати ще трохи землі або змусити кріпаків більше працювати на панщині. А результат? Селяни масово втрачали землю. Їхні наділи за цей час скоротилися більше, ніж удвічі. Система просто витискала всі соки, не думаючи про ефективність.
Але поки більшість земель жила за старими правилами на півдні, о, там розгорталася зовсім інша історія. Це був динамічний фронтир, справжнє економічне диво і виняток із загального правила.
Просто подивіться на цей графік. Менш ніж за півстоліття населення Одеси зросло більш ніж утричі. Це ж шалені темпи. Місто перетворилося на один з найбільших портів Європи, на ворота, через які аграрні багатства регіону йшли на світовий ринок.
І що ж стало каталізатором цього вибуху? Ось воно – Порто-Франко. Цей особливий статус, по суті, зона вільної торгівлі, перетворив Одесу на справжній магніт для купців з усього світу. Це був надзвичайно успішний економічний експеримент.
І ось тут ми підходимо до фундаментальної, просто кардинальної відмінності. Дев'ять із десяти поміщицьких маєтків на півдні обробляли не кріпаки, а вільно наймані робітники. Це був світ, що базувався на вільній праці, а не на примусі. Абсолютно інша економічна реальність порівняно з рештою українських земель. Історик Ярослав Грицак влучив у самісіньке серце, коли порівняв тодішній південь з американським клондайком. Це був край величезних можливостей, де панував дух підприємництва і де можна було, як то кажуть, з нуля зробити собі статок. Справжня золота лихоманка, тільки замість золота – зерно.
Добре, але як увесь цей врожай зі старих поміщицьких маєтків потрапляв до нових портів, як от Одеса? Відповідь проста і водночас велична – чумаки. Саме вони були тією артерією, що з'єднувала ці два, здавалося б, несумісні світи.
Просто вдумайтесь у цю цифру. Три чверті. Три чверті всього експортного зерна перевозили чумаки. Це ж колосальний обсяг. Без їхніх повільних, скрипучих, але таких надійних возів ніякого економічного дива на півдні просто не було б. І це були не просто якісь там візники-одинаки, ні. Чумаки були організовані у високодисципліновані спільноти, артілі, на чолі кожної стояв виборний отаман. Гроші тримали у спільній касі до кінця мандрівки, а в разі небезпеки в степу вози миттю шикувалися в оборонний табір. Це ж прямий спадок козацьких традицій, адаптований до нових комерційних реалій. А тепер давайте поговоримо про найпотужніший двигун змін – про промислову революцію. І в центрі цієї історії – люди, чия доля просто вражає.
Що таке промисловий переворот, якщо простими словами? Це коли ручну працю замінюють машини. В Україні цей процес стартував у тисяча вісімсот тридцятих роках. І першою прокинулась харчова промисловість, а саме цукроваріння.
І ось тут на сцену виходять наші герої – родини Яхненків та Симиренків. Історія, яка просто вражає. Ці люди починали як кріпаки. Вони заробили гроші, викупили себе та свої родини з неволі і стали одним із найбільших промислових магнатів імперії. Це справжнє втілення нової епохи. І знаєте, вони не просто будували заводи. Ні. Вони створювали цілий світ, вони будували майбутнє. Погляньте. Біля Млієва вони звели ціле промислове містечко. Із найсучаснішим обладнанням, з власним машинобудівним заводом, з газовими ліхтарями на вулицях, лікарнею, бібліотекою і навіть театром для робітників. Тільки уявіть собі цей контраст. Люди, які самі вийшли з кріпацтва, будували таке.
Отже, давайте зведемо все докупи. Ми побачили два абсолютно різні світи, які дивним чином існували на одній території в один і той самий час. Тепер час підбити підсумки.
Ось на цьому слайді, мабуть, найкраще видно цей розрив, цю шизофренію епохи. З одного боку, світ кріпацтва, дерев'яного плуга, господарства, що ледве забезпечувало себе, а з іншого – світ найманої праці, парових двигунів, фабрик та експорту на світові ринки. Економіка розірвана між глибоким минулим і майбутнім, що вже наставало.
І це підводить нас до фінального і, мабуть, найголовнішого питання. Така система не могла існувати довго, вона була вкрай нестабільною. Коли парові двигуни працюють поряд із кріпаками, це означає, що система тріщить по швах. Щось мало статися. І ці зміни, що вже були на горизонті, мали сколихнути суспільство до самих його основ.